А хто сказав, що Янукович ще зможе вийти в другий тур при цьому катастрофічному стані, який сьогодні є в державі? Друга ситуація, вже як практик. А вам не здається, що єдиного кандидата можуть зняти з реєстрації? Отак тупо, як Власенка. Я отрую. Можна. А хто скаже мені, що єдиний кандидат зможе забезпечити якісний підрахунок голосів на дільничних комісіях, на окружних комісіях, маючи тільки одного кандидата, відповідно, одного представника? Я вже з точки зору тактики. Ми сьогодні говоримо про стратегічне завдання через два роки, стратегічне завдання спільними зусиллями прийти до, підійти до виборчої кампанії. Там між собою розберемося. А потім будемо застосовувати тактику, враховуючи закон про вибори президента і враховуючи політичну складову, з ким воюємо.